Тут у нас тут дотипаки, це самий новий, самий новий вид Майнкрафту. Тут є зимні овці, це дуже хорошо. Шукав би тут я зимні моби. Мій брат вроде би десь тут живе, не знаю, падем тут. А ну-ка, сейчас гляну. О, привіт. Бістів. О, а ти як тебе звати, брате? Е, та я вже забув в цій холодрії. Прикольно. Е, а ти тут е, до, а ти тут до, а ти тут довго вже? Я е, да. А ти? То, ну, пару серій. О, ти знімаєш? Да. Ну, прикольно. Це мій тут новий дом. О, це якраз спавн. Тут що це таке? Сніг. Тебе що мама не вчила? Е, да, вч, е, вчила, м, ладно. Е, що ти тут робиш? Я коли тут був, тебе не було. А коли ти тут був? Е, м, це хто на? Що полетів я? Да, да. А чим ти тут питається? Е, животними і е, все. І снігом. <laughs> Ну да, смішно. Ну, ну нормально. Полетели дальше.